Вітаю! В етері телеканалу ТВА телепередача «Суть справи» у студії Аліна Рябко. І говоритимемо сьогодні про те, як врегулювати спори та конфлікти поза судом за допомогою медіації. Зокрема, що це таке, хто такі медіатори та коли вони доцільні. І говоритимемо про це з Русланою Гаврилюк, докторкою юридичних наук, професоркою, завідувачкою кафедри публічного права Ч Н У, медіаторкою, головою громадської організації Буковинського центру медіації, та Лідією Нестеренко, керівницею навчально-наукової лабораторії медіації, переговорів та арбітражу юридичного факультету Ч Н У, фасилітаторкою, медіаторкою громадської організації Буковинського центру медіації. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю.
Тож, насамперед, розкажіть, будь ласка, що таке медіація та коли вона доцільна?
Медіація – це позасудова, добровільна, конфіденційна, структурована процедура врегулювання або запобігання конфліктам і спорів самими сторонами, учасниками конфліктної ситуації за допомогою медіатора або медіаторів. Перевагами медіації порівняні з судовою процедурою є в першу чергу її добровільність, що налаштовує сторін самостійно врегульовувати їхній спір, її конфіденційність, тому що дуже багато конфліктів і правових спорів мають інформацію, яку би не хотілося сторонам для того, щоб вона була поширена серед загалу і стала загальнодоступною, що не може забезпечити судовий розгляд. Це її, це економія грошей, що на сьогоднішній час досить важливо в нашому суспільстві, тому що економія часу, тому що медіація, в принципі, навіть сама складна в бізнес-кейсах, в складних сімейних конфліктах, які можуть вже тягнутися, не знаю, роками, інколи навіть десятиліттями, може бути вирішена максимум за десять-п'ятнадцять годин, медіаційних годин. В той час в судовому розгляді ви можете не один рік витратити для того, щоб вирішити цей спір.
Простими словами, це такий процес переговорів для того, аби уникнути конфлікт, аби вирішити цей конфлікт у співпраці, скажімо так, з обидвома сторонами, так?
Так, я дякую за запитання. Насправді це дуже важливо, тому що в медіації основний акцент йде на інтереси та потреби сторін, а не на їхні позовні вимоги, з якими вони звертаються до суду. В суді дуже часто, чому так довго триває процедура і чому, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків незадоволені рішенням суду, тому що вони можуть діяти в судовому процесі лише в межах позовних вимог. В медіації ми завжди з позовних е, якихось вимог опускаємося до інтересів та потреб і їх досить ретельно пропрацьовуємо для кожної сторони. І розкривається дуже багато граней, чого насправді потребують сторони конфлікту.
Зокрема, маленьке уточнення, коли цим методом можна скористатися? Тільки до судового порядку чи і під час судового порядку?
Закон України про медіацію, який був прийнятий шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року, дозволяє, чітко прописує, що медіація може бути проведена як до судового розгляду, так під час судового розгляду і після судового розгляду, коли сторони все ще продовжують залишатися незадоволеними рішеннями.
А коли можна залучити медіатора? Я так розумію, потрібна згода обох сторін. Чи це неправильна думка?
Ні, це абсолютно вірна думка. Так, справді, як вже згадувала Руслана, у нас відповідно до закону України про медіацію, фактично кожен суб'єкт, який проводить навчання медіаторів, він веде свій реєстр, так, і той, хто надає послугу медіаторів, також має свій реєстр медіаторів, які можуть надавати таку послугу. Та, і тоді, коли людина звертається до такого, до такої організації, як, наприклад, у нас лабораторія медіації, та, в Чернівецькому національному університеті, до нас звертається, у нас є реєстр медіаторів, а ті, хто звернувся, ми з ними спілкуємося, дивимося, що ця справа може бути вирішена за допомогою медіації, і, відповідно, пропонуємо людині обрати та, того медіатора, який буде працювати з цією справою. Так.
Чи можна залучити більше, аніж один медіатор?
Так, звичайно, досить часто медіатори працюють в комедіації. Наприклад, якщо це сімейна справа, то іноді це важливо, та, для того, щоб і налагодити роботу медіаторів між собою, і для того, щоб краще зрозуміти сторін і їхні потреби, та, те, з чим вони прийшли насправді. І тут дуже важливо те, про що ви говорили, ось ця добровільність, тому що кожного медіатора обрати можуть саме сторони. Та? І це не має бути рішення однієї сторони, а обов'язково про це говоримо із іншою стороною, та? Кого би вони хотіли бачити медіатором в цій справі.
А які є основні принципи, скажімо так, медіатора, медіації?
Основними принципами медіації, ми вже почали про них говорити, якраз продовжу те, що на чому Лідочка завершила, це добровільність, перш за все. То і вона, ця добровільність поширюється не тільки на сторін, але й на медіатора. Якщо медіатор відчуває, що він не зможе допомогти в цій справі, або він не зможе забезпечити інші принципи, зокрема нейтральність, неупередженість стосовно цієї ситуації або сторін конфлікту, то відповідно медіація не може відбутися, він повинен відмовитись від медіації. Крім добровільності, в медіації досить важливим принципом, таким системоутворюючим, є конфіденційність цієї процедури, всього, що, і закон дуже чітко прописує, що все, що обговорюється під час процедури медіації, є конфіденційним, і сторони, правда, сторони можуть попередньо узгодити. Якщо це для якогось певного конкретного спору є важливим поширення інформації, то, в принципі, яка інформація є конфіденційною, яку можна поширювати. Крім того, в медіації є окремий договір про конфіденційність, який підписують сторони до початку цієї процедури. Крім конфіденційності, ми ще завжди говоримо про такі базові принципи, як нейтральність, неупередженість, Незалежність медіатора. Це більше цей принцип стосується роботи самого медіатора, але він важливий для того, щоб побудувати місток довіри між сторонами і медіатором. І ще один принцип, який, на який я хочу наголосити, це самовизначення сторін, оскільки саме сторони вирішують свій спір за допомогою медіатора. Саме вони приймають рішення, яке буде для них найкращим в цій ситуації. Ну і останній принцип – це рівність сторін, і це теж функціональний обов'язок медіатора забезпечити цю рівність під час медіаційного процесу.
Якщо медіатор, можливо, порушує один з принципів, до прикладу, принцип конфіденційності, що у такому випадку?
Ну, в принципі, це є порушенням і закону України про медіацію, і в дисциплінарні, в принципі, санкції можуть бути застосовані до медіатора громадськими організаціями медіаторами, Національною асоціацією медіаторів. Ну, я таких випадків не знаю, і для нас це дуже важливо медіаторам дотримуватися цих принципів, в тому числі і конфіденційності.
Я тут можу додати, що перед тим, як сторони починають, та як ми розпочинаємо зі сторонами процедуру медіації, ми укладаємо з ними угоду про медіацію, як сьогодні вже згадувала Руслана, та, і там є цей пункт про конфіденційність. Відповідно, якщо хтось його порушить, та, чи медіатор, чи сторони, це є цивільно-правова угода, та, і за захистом своїх прав можна звернутися так само до суду. Та, і дуже такий цікавий нюанс стосовно конфіденційності хотілося б уточнити. Справді, все, що проговорюється, воно залишається в межах того кабінету, де відбувається процедура медіації. І медіатор, така нюанс, не може бути допитаний в суді стосовно того, що він почув, що дізнався під час процедури медіації. І сторони теж не можуть посилатися на ту інформацію, яку вони отримали саме під час процедури медіації.
Зокрема, в яких справах можливе застосування медіації?
Ви знаєте, ми кажемо, що медіація дуже має велику цінність в тому, що дає можливість учасникам тієї конфліктної взаємодії поговорити один з одним, почути один одного. Тому нам дуже цінно, що і наш закон про медіацію не обмежує фактично тих справ, тих випадків, які можуть бути винесені на медіацію. Тобто це можуть бути і земельні спори, і адміністративні, і цивільно-правові, і сімейні, і бізнес-медіація, і трудові спори. Там у нас зараз дуже багато спадкові спори в, в спільноті медіаторів і взагалі на нормотворчому рівні обговорюється про те, що була навіть певна спеціалізація, так, в окремих сферах.
Спадкові.
Дуже поширена зараз насправді і сімейна медіація, тому що в Україні було дуже багато такої волонтерської практики, проєктів, які підтримувалися і підтримували та, саме сімейну медіацію. Трудова медіація і бізнес. Та, і бізнес це не лише тоді, коли вже виникли конфлікти, але це може бути до початку якоїсь взаємодії прийти і за допомогою медіатора обговорити все найважливіше, щоб потім не виникало конфліктів.
Я ще один нюанс додам, що навіть в таких складних правових спорах, як кримінальні кейси, може бути застосована медіація, і в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року діє пілотний проект щодо відновного правосуддя через медіацію в кримінальних справах щодо неповнолітніх.
І ми, в принципі, очікуємо, тому що практика європейських країн показує, що поширення відновного правосуддя не лише на неповнолітніх, але й на дорослу категорію населення правопорушників є досить успішними. Тому ми будемо чекати з нетерпінням продовження цього пілотного проекту в Україні від Міністерства юстиції.
Зокрема, з запитами, з якої сфери, з яких справ найчастіше звертаються з вами, аби врегулювати, до вас, точніше, аби врегулювати конфлікт?
Ну, в Чернівцях лабораторія медіації, якщо говорити про нас, та, про наш особистий досвід, то ми співпрацюємо з безоплатною правовою допомогою, співпрацюємо з соціальними службами міста і з юридичною клінікою юридичного факультету. Та. Тобто ті звернення, які надходять до них, якщо вони визначають, що вони є медіабельними, вони передають їх нам, і ми вже працюємо як частково як навчальний матеріал, тому що ми студентів долучаємо до цього, щоб вони вивчали кейси і працювали саме безпосередньо в процедурі медіації. Виходячи зі специфіки тих звернень, да, до цих органів, то це найчастіше це сімейні справи, це спадкові спори, це можуть бути земельні, добросусідство, питання добросусідства досить часто, да, виноситься на медіацію насправді.
Земельні.
Ну і відновне правосуддя, до якого ми долучаємося, яке реалізується в рамках безоплатної правової допомоги.
Ми з Лідою є медіаторами в цій програмі також.
Чи є певні винятки, коли медіація недоцільна, коли вона не використовується?
В принципі, закон не говорить про значні обмеження застосування медіації, і якщо уважно читати закон, то він говорить про те, що вона неможлива, коли вона впливає на права третіх осіб. Це таке, мабуть, от єдине обмеження, яке можемо ми застосувати стосовно медіації. Є ще певні обмеження стосовно недієздатних, так, та обмежено дієздатних осіб, але там є свої особливості, своя процедура, залучення опікунів, піклувальників. І це
Ну і, звичайно, це те, про що ми говоримо, коли починаємо процедуру медіації. Якщо ми дізнаємося про можливе насилля в сім'ї, да, стосовно дітей, то ми теж тут мусимо припинити процедуру медіації і, відповідно, так, так.
Стамбульську конвенцію, так, використовуючи.
Чи є популярною медіація у Чернівцях? Чи є достатньо медіаторів у Чернівцях в області?
В принципі, можу з певністю сказати, що є популярною, і ми на, на шляху до того, щоб зробити її не масовою, а ефективним інструментом врегулювання конфліктів та спорів в нашому регіоні. Для цього ми вже працюємо з дві тисячі вісімнадцятого року досить наполегливо. Зокрема, створили і навчально-наукову лабораторію на юридичному факультеті медіації, переговорів та арбітражу, громадську організацію Буковинський центр медіації. Інші громадські організації наразі створюються спільно з обласною радою, Чернівецькою обласною радою Центру медіації, до якого будуть залучені не тільки громадські організації України, але й країн Європи, зокрема Італії. І це буде, можливо, тема наступної нашої передачі. Стосовно підготовлених медіаторів, то з дві тисячі вісімнадцятого року в нас близько півтора сотні підготовлених навчених медіаторів. Як правило, це в переважній більшості правники, адвокати, нотаріуси, просто юристи, психологи, викладачі, викладачі в університетів, викладачі в школах, можливо, Лідочка ще допоможе мені, хто випускника, представники громад.
Представники громадських організацій мають велику зацікавленість, тому що насправді медіація – це, це про спілкування, да?
Угу.
Це про те, як говорити так, щоб тебе почули, да? І як взагалі чути, що стоїть за тими словами, які зараз говорить людина.
Де ще можуть бути корисними ці навички медіації, в яких сферах?
А, от, та, саме в продовження цього, це те, що ми побачили ще до початку цього повномасштабного військового вторгнення, запит на медіацію в громадах. Ви знаєте, тому що поки що ми говорили більше про такі якісь справи особисті, да, які стосуються там двох до декількох людей, там, коли йдеться про сімейний спір чи трудовий спір, там працедавець і працівник. Але в громадах є багато питань, де виникає напруга, да, де є конфлікти, які стосуються багатьох. Та? І ми побачили, що медіація може бути там корисна. Насправді, і коли в громаді є медіатор, навіть це може бути посадова особа при міських радах, при селищних радах. Законодавство у нас зараз це дозволяє. У нас передбачено нормативними актами навіть уповноваженого з питань вирішення конфліктів, да? Тобто така посадова особа. Тому ем, наразі це те, що ми бачимо, що буде розвиватися і зараз, і тут, як ми бачимо два напрямки. Да? Один напрямок – це як те, що була особа, яка навчена, яка є медіатором, яка працює і безпосередньо вирішує конфлікти. І це навчання тих спеціалістів, які працюють в міських радах, в ЦНАПах, в школах, в соціальних службах, які працюють з людьми, навчання їх оцим навикам медіації. Та? І, і ми бачимо на це запит, і ми на це відкликаємось. Та? Тобто в рамках діяльності лабораторії медіації ми можемо здійснювати такі невеличкі тренінги, вебінари, таку підтримку для органів місцевого самоврядування або для громадських організацій, хто цього потребує. І ще те, що ми побачили, де може бути корисний медіатор зі своїми навичками, це, якщо можна, поділюся таким невеличким досвідом, який був минулого року. Ми працювали в рамках мобільної групи, де був медіатор і психолог. Та, це саме за підтримки Національної платформи стійкості та соціального розвитку сталості.
Ми працювали в шелтерах, в прихистках, в гуманітарних штабах, там, де видавали гуманітарну допомогу. І це була така робота, яка поєднувала як конфліктологічні навички, та, розуміти конфлікти, де вони можуть виникнути, і працювати на їхнє запобігання, і одночасно з певною психологічною підтримкою людей, тому що люди, які приїхали з різних міст України, та, які потерпали від цієї воєнної навали, вони просто були дуже емоційно збуджені, так, і вони самі іноді не розуміли та природу цих емоцій та, і що з ними робити. Так само, як і наші волонтери, які їх приймали, які допомагали влаштуватися, надавали першу якусь базову підтримку і допомогу, а їм теж потрібні були ті навички, да, що робити, як реагувати на конфліктні ситуації. І це той досвід, який розпочався рік назад і продовжується на зараз, да, тому що те, що ми обговорювали на наших едукаційних зустрічах, на певних групах підтримки, як ми обговорювали, як можна вирішувати ті чи інші конфліктні ситуації, воно продовжується і зараз. Ті навички, які ми так ділимося, зустрічаємося і дотепер, і люди діляться, що ті навички, які вони тоді отримали, вони зараз застосовують і в роботі, і в своєму повсякденному житті.
А хто може стати медіатором, зокрема, чи потрібна для цього юридична освіта?
В принципі, то також зразу вже повернуся до закону. Закон України про медіацію досить вільно регулює це питання, визначає це питання, зазначає, що обмежень, пов'язаних з освітніми якимись навичками, отриманнями певної освіти, напрямків цієї освіти не потрібно. Закон визначає загальні вимоги проходження базової підготовки медіатора, і всього-навсього закон передбачає мінімум, це найменше в Європі, країнах світу, дев'яносто годин навчання, з яких не менше сорок п'ять годин практики. Проте ми бачимо тенденції в європейській спільноті, в загалом у світі про те, що ем, говорять про якість цієї послуги і про те, що такого часу для підготовки медіаторів є явно недостатньо. Тому все частіше з'являються в кожній країні європейської спільноти окремі магістерські навіть програми підготовки медіаторів. Вони можуть мати різну а, прив'язку до різних спеціальностей: право, економіка, психологія, соціальна робота, але особливий е, такий ухил щодо підготовки, щодо навчання комунікативним навичкам, е, розуміння конфліктів, управління конфліктами. Тощо і в нас в регіоні, і в Україні, в принципі, є унікальна магістерська програма спеціальності нуль вісімдесят один право, де поряд з дипломом правника наші студенти мають можливість отримати сертифікат медіатора. Крім того, вже з дві тисячі вісімнадцятого року в Чернівцях функціонує В принципі, таке можливість отримати сертифікат медіатора, який реалізується громадською організацією Буковинський центр медіації, групою Commercial Mediation Group, це київське ТОВ, і а також Нотаріальною палатою України.
Commercial Mediation Group.
У нас дуже гарна синергія з цими суб'єктами і, в принципі, ми забезпечимо таку можливість, запрошуючи найкращих практикуючих медіаторів з усіх куточків України – Львова, Києва, Чернівців, Харкова.
Тобто, я правильно розумію, для того, аби стати медіатором, потрібне відповідне навчання, а водночас саме юридична освіта не обов'язкова, так?
Не обов'язково. Світовий досвід показує, що, в принципі, з практикуючих медіаторів на сьогодні приблизно шістдесят п'ять-сімдесят відсотків це все-таки правники, десь тридцять-тридцять п'ять відсотків це психологи, люди, які мають психологічну освіту, і п'ять-сім відсотків це всі інші спеціальності, але якщо люди мають хист до комунікації, до ведення переговорів і пройшли спеціальне навчання.
А поділіться, можливо, якоюсь цікавою справою, звісно, що в межах конфіденційності, <laughs> яку вдалося врегулювати за допомогою саме медіації.
Та, справді конфіденційність нас трошки обмежує, та ми використовуємо певні обставини справи, тих звернень, до яких до нас звертається лабораторія медіації в рамках навчального матеріалу. Ну, єдине, що можу сказати, які цікаві справи були. Та? Наприклад, у нас була справа про визначення, хто є власником кота. Та, досить цікаво, були дуже цікаві і цінні для людей, вони мали певні вирішення, це про визначення місця проживання. Та. Теж справи, які є абсолютно медіабельними, наприклад, про виселення та, одного чи іншого з будинку. Та. Тобто, ну,
Про поділ земельної ділянки, про певні спори між сусідами, також межові спори також дуже цікаві були, і про спадщину.
межові спори, так.
Чи бували випадки, можливо, коли люди не йшли на контакт, коли таке врегулювати не вдалося за допомогою медіації, а поставив крапку у певному спорі, у певному конфлікті тільки суд?
В принципі, ну, для медіації надзвичайно важлива є добровільність. Так? І, і те, а добровільність – це і про готовність вирішувати свій конфлікт, вирішувати свою спірну ситуацію. Бажання почути іншого і бажання, щоб тебе почули. Інколи сторони до цього не готові. І відпов... А можуть сторони переслідувати іншу мету, покарати іншу сторону, так, і інші моменти. Тому, звичайно, що медіатор має право припинити медіацію, якщо він відчуває, що одна зі сторін зловживає якимись своїми правами або в цій процедурі медіації не для того, щоб вирішувати цей спір. Ну, таке буває.
Тож на цьому ми завершуємо. Я нагадую, що сьогодні говорили про медіацію як спосіб врегулювання спорів та конфліктів. І нагадую, що гостями сьогоднішньої телепередачі були Руслана Гаврилюк, докторка юридичних наук, професорка, завідувачка кафедри публічного права Ч Н У, медіаторка, голова громадської організації «Буковинський центр медіації» та Лідія Нестеренко, керівниця навчально-наукової лабораторії медіації, переговорів та арбітражу юридичного факультету Ч Н У, фасилітаторка, медіаторка громадської організації «Буковинський центр медіації». Я дуже дякую вам, що приділили час і детальніше розказали про медіацію. А на цьому ми прощаємось. Тож побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.